Я спеціально шукав таку людину полуукраїнського походження, але він, слава Богу, не пише українською мовою, майже не знає українську літературу і культуру, але він один з кращих фахівців, він працює з студентами, випускниками, власне, лікує їхні сценарії до того, щоб довести їх до технологічної історії. Але перший задум сценарію виник дуже дивно. Я в 2003 році, це вже був четвертий, я поїхав своєю першою картиною «Мамай» в Американську кіноакадемію. Це був перший фільм від України, який представлений в Американській кіноакадемії. Такий дипломатичний майже був візит. У мене було з собою доларів 400 бюджету на готель. Ну, оскільки я до цього там в Лос-Анджелесі вже був, в кіношколі, я там якісь зняв собі квартири, якісь там друзі мені допомогли. І вже в переддень, коли вже там відбулося два покази в кінотеатрі «Кодак», там я в гарному смокінгу з'явився. Але на показах не можна бути кінорежисером, академіки завжди дивляться інкогніто і самі. Я вже розумів, що вся моя місія закінчена. Подивився на мрію всіх кінорежисерів, ну, тому що Голлівуд – це столиця кіно, як би ми хотіли цього чи ні, але там формується 90% того, що бачать люди на екрані в світі. На щастя чи на жаль, але така даність. Для мене, на жаль, але даність така. І мені в готелі зателефонував телефон, я підняв трубку, і мене з таким сильним акцентом українською мовою запитали: «То Олесь Санін?» Я кажу: «Так, ми довго вас чекали». Це був Джек Пеланс. Володимир Палагнюк, український актор, американський актор українського походження, лауреат двох Оскарів, велика зірка американського кіно. Він, я не знаю навіть, як хтось такого масштабу, як Кость Петрович Степанков. От, тобто, який от кругом є, всі його знають. Він разом з Кевіном Костнером колись там починав його перші молоді роботи, в нього купа друзів вестернів, він знявся, ми тих вестернів і не бачили, яких він знявся, купа серіалів, які... Тобто на його плечах стояв, як вони казали, старий Голлівуд. Всі його знали, вже відомі, він був цікавий, коли другий Оскар свій отримав, і, як завжди, ведучий жартував з усіма, казав: а зараз тут прийде, тряхнет стариною, Джек Пеленс отримав за 70 років, йому 72, мені здається, було, отримає свій другий Оскар, надзвичайний артист. І виходить Пеленс, він дуже такий грубуватий, ну і так здавався всім. Мускулінний такий чоловік. Він вийшов, каже, взяв цей Оскар і потім на сцені просто так впав вниз, затримався однією рукою, витягнув отак Оскар.
І на витягнутій руці на двох пальцях так 7 разів відтиснувся від підлоги. Потім стає до цього хлопця такого, ну, ведучого Оскара, ніжного такого, і каже: ну спробуй. Звичайно, що того року всі репортажі про вручення цієї позолоченої статуетки у нас не справжнього золота. Всі дісталися Джеку Пелансу. І ще на десятиліття чи більше продовжили його славу як головного мускулінного персонажа цих пагорбів. І от мені дзвонить Джек, я з ним зустрічаюсь, він каже: я тобі хочу допомогти, я дивився твоє кіно, нам всім дуже сподобалось. Я потім побачив цих нас всіх, людей, яких я бачив тільки десь там далеко на екрані, які, ну, абсолютно для мене якихось зірок, з якими я ходив, там, знайомив за руку, але це не було важливо. Чим може допомогти Джек Пеланс? Знятися в твоєму фільмі. Ну. Я ще лишився на 2 тижні тоді в Штатах. Я там... Він розумів, що в мене <laughs> обмежений бюджет. У мене моментально з'явилися всякі продюсери, імпресаріо. І на Sony виявилося, що сеньор віце-президент компанії Sony українського походження Вільям Когут, в якого 7 Оскарів за технічне нововведення в кіно. Потім виявилося, там є Люба Кески, яка віце-президент компанії тоді була Warner Brothers. Такий виявилося, що клуб українців такий солідний, потужний, немаленький, вони справді дуже довго когось чекали, щоб сказати, що ми українці. І вони мені активно дуже допомагали. Я почав робити 2 проекти на студії Sony. Але тоді насталася помаранчева революція. Мені подзвонили з адміністрації президента, сказали: повертайся назад, нам треба велике українське кіно. І я це розказую Джеку, він каже: треба українське кіно, але його мусить побачити весь світ. Я йому, напевно, з десяток дав сценарію за ці 2 тижні, ну, ідеї. Він це все подивився. Зараз пам'ятаю, в прекрасному там ресторані «Олімпія» на березі Санта-Моніка, сонце, зірки, дорогі офіціанти, меню без, це клубний без цін. І він мені каже: все ж ти приніс повне лайно. Я думаю, ну все, приїхав. Каже: розкажи мені щось, розкажи про щось. Я йому почав розповідати одну історію, другу, третю. І розказав йому про те, що я знайшов в американській газеті історію про американського хлопчика, який разом з татом приїхав до Радянського Союзу з трактором Маккормік, і хлопчик цей пропав на вокзалі.
А кажу, а в радянській газеті я знайшов про те, що тата вбили, причому там якісь антисовєтські персонажі. Я думав, що це, ну, почав йому розповідати, підстави. Каже, це цікавий детектив, ну щось в ньому нема. Я йому потім грав на бандурі, розповідав і ніколи не думав, що це одна і та сама історія. І коли йому розказав про історію про бандуристів, він сказав: зупинись. Це та історія, яку ти мусиш розказати світові. Забудь про все. Забудь про тому, що ти вчився. Забудь про нагороди фестивалів. Забудь про навіть оцих позолочених чоловічків. Ти мусиш зняти той фільм, яким ти достукаєшся до серця людей. Ця історія розкаже про нас світові. Ви знаєте, я потім цю розмову, не скажу, що забув, вона якось відійшла на мене для другий план, ми почали багато роботи було і так далі. На жаль, я дуже довго йшов до цього виробництва, немає вже в кращому світі Джек Пеланс, але він в цьому фільмі душа його лишилася. Всі думають, що він мав грати бандуриста, ні, він мав грати цього хлопчика сьогодні, який до сьогоднішнього дня дожив і розповідає цю історію про себе. Сценарій був більший, в мене був підписаний контракт на бюджет 15 разів більший від того, за який я зняв цей фільм. Я втратив багато по дорозі, в нас змінялися уряди, президенти, вектори, все що завгодно, але я намагався не зрадити собі цій історії. І тільки, я вам скажу, десь в оцих передпрем'єрних показах, коли мене запитали, так, а що було там сценарієм задум, я згадав, що перший був людина, яка мені сказала, ти мусиш зняти, це був Джек Пеланс. І я тепер розумію, що він мав на увазі. Розкажу вам другу історію про сценарій. Я показував кіно в кіноклубі Гарвардського університету. Це така. Згадував всю, яку можу, тільки англійську і так далі, але а це дуже специфічне місце. Кафедра, ясно, що юриспруденції найдорожча, найкраща в світі, але історії так само. І виявилося, що директором Інституту історії є українець за походженням. Тепер. І який є один з кращих фахівців американської історії, і вона дуже специфічна, але вона відрізняється від нашої, тому що для них історія і археологія – це точно те саме. Вони не розглядають писемний документ як основу, який є правда, тому що кажуть, ну, всі часи кожен, хто був при владі, переписував книжку з історії, тому на книжках з історії, а от на археології ми можемо щось. <laughs> Ну, це окрема, окрема розмова і зовсім інша. Але в мене зчинилася така дискусія, Про фільм, де я в ній говорив про те, ну, я кажу, а чому фільм такий на зараз схожий? Кажу, я не винен, я не намагався це ні спровокувати, ні зробити спеціально. Я кажу, більш того, я фільм закінчив повністю за рік до подій, які відбулись на Майдані. Це був наш протест авторів. Ну, який протест? Ну, ми намагалися бути щирими, розповідати правду. Для нас було дуже важливо розказати історію в тій ситуації чорній, яку ми вже бачили, де ми вже додому приходили, а в нас складені валізки були за кордоном. Тому що я, оператор, і композитор, і актори, ми не безробітні за кордоном, ми безробітні в себе вдома. Ми розуміли, що в цих умовах, які вже там складалися, що про що ми будемо знімати кіно? Для кого? Для чого? Якщо взагалі слово бібліотека, там, консерваторія, керівник держави вимовити не міг, не то, що просто зважати на це все. Ми розуміли, що країною взялися керувати люди, для яких слово інтелект є образою, для яких слово наука, культура, історія просто є чимось, ну, страшним. А обслуговувати інтереси такі, ну, неможливо, бо їх не, ну, не то, що обслуговувати, ну, нема про що говорити. У них були спеціалісти, які пели їм гімни, їздили до них на день варення, вони так стали до людей культури, мистецтва, для них це, ну, паяци, які можуть тільки анекдот розказати їм в сауні і все. Ну, ми не вміли це робити, не бачили себе в цій якості. І тут ми хотіли розказати історію про людей, які опиралися, яких відібрали все. Відібрали право голосу, заборонили там музичний інструмент, ну, культуру. Заборонили культуру. І які все одно з цим не змирилися. І оця маленька їхня історія свободи, ми думали, що може колись, ми знали, що кіно покладуть на полицю точно, що в нього буде прем'єра десь, ніхто її не побачить, але я ховався, я не давав, з майданчику забороняв, всі думали, що якийсь полусумасшедший, у всіх же Фейсбук і твіт, ну, я забороняв акторам фотографувати, не казав, де ми знімалися, не давав жодного там інтерв'ю, просто ми виключив всю знімальну групу під страхом там позбавлення обіду. <laughs> Вони, ну, ніхто не розумів, чи все. Я знав, що будь-який репортаж про зйомки такого фільму, він буде інакше. Одне, що вони якби сценарій, який був затверджений ще 8-го року, мусили запустити, бо я погрожував тоді публічним процесом, мене заборонили як автора. Їм було вигідніше, щоб я зробив помилку, обмежити мене в бюджеті, а 2 мільйони гривень, 2 мільйони доларів, ну, 16 мільйонів гривень на цей фільм, це взагалі неможливо зняти цей сценарій за ці гроші. Ну, неможливо. Це всі розуміли, всі знали. І, ну, відверто мені казали, ну, я розумію, що мені дали право зробити помилку. Раз ти такий класний, зніми кіно, ну, ясно, що обкакається. Ну і все. І вже не буде пасть закроє і так далі. А ми розуміли, що це для нас може останній шанс зняти для себе кіно правди. Тому що я вам так розповідаю про всякі Голлівуд.